Я хочу сказати тим людям, які зараз знаходяться на окупованих територіях, що Україна завжди є і була, і буде незалежною, єдиною, і що ніякий референдум, який організовують окупанти, не є законним, і ми обов'язково повернемо кожен клаптик нашої країни. Наша армія гатить цих москалів дуже потужно. Чекаємо на обійми з кожним і дуже підтримуємо навіть на відстані кілометрів кожного з вас.
Я розумію, що їм зараз важко. Я розумію, що вони знаходяться в такій ситуації, коли вони не мають доступу до правдивої інформації. Я хочу просто закликати їх не приймати участі в референдумі, не приймати участі в цьому обмані. Донецька область вже в 2014 році випробувала на собі ці референдуми, і ми знаємо, як вони проводяться. В них немає просто сенсу. І я хочу побажати людям просто, якщо навіть немає доступу до цієї інформації, просто проаналізувати, що було у вас до 24 лютого і що ви маєте наразі. Що ви отримали, не буде нічого далі з того, що вони обіцяють. І ми хочемо всі повернутися в наш український лиман. Ми все відбудуємо, все буде добре.
Люди забажали сказати своє «ні» референдуму, який не має ніякої правової основи, ніякої законності. Усе, що там коїться на сьогодні, неможливо назвати ні законним, ні правильним. Що коїться під дулами автоматів, не можна признати ніяким чином. Тому ми однозначно говоримо «ні». Референдум – це волевиявлення громадянина самостійне, бажане, а не таким чином. І цілісність України в такий спосіб не може вирішуватися. Однозначно ні. Донеччина – це наше, Луганщина – це наше, Запоріжжя, Херсон – це тільки Україна.